Хлопці, ну сто раз, сто раз я вам пояснюю, що любов то є хімія, ну для того, для продовження роду. Не пускайте слюні, будьте...
Що це? Тільки приїхала в село до бабусі, а тут все в калабанях.
Хлопці, я її по телевізору бачу.
Дмитро! Дмитро!
Дмитро?
А?
Що, хімія, кажеш, та?
А ну, хлопці, почекайте.
Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю. Сідай, мала, не бійся, бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю. В моєму інстаграмі тобі місця немає.
Я збрив скоренько вуса, красиво одягнувся, за квіткою нагнувся, холера, послизнувся. Коліна у болоті, трава у мене в роті, але я не здаюся, тебе якось доб'юся.
Нічого не помічаю, я сторіс тут знімаю. Підписникам клянуся, на трактор не ведуся. Я модна інстаграля, перегляди збираю. Зараз закину фотку, мені без тебе чітко.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на тракторі чи мерсі свою малу катає. Я в тебе закохався і в почуттях зізнався. Постій хоча б хвилинку, ти моя Валентинка. Ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка. І я стою, гадаю, робити що не знаю. Тепер я ще крутіший, на жизні під'їжджаю. Мала сьогодні вільна, я впевнено питаю. Легенько повернулась і щиро посміхнулась. А я сиджу, чекаю і квітку протягаю. Вона почервоніла, але до мене сіла. Знайшов Easy.ua, сайт для крутих людей. Продав магнітофона, купив собі айфона. Забули всі образи, на сторіс тепер разом.
Ділюсь з підписниками своїми почуттями.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає,
на тракторі чи мерсі свою малу катає.
Я в тебе закохався і в почуттях зізнався. Ти моя
половинка, найкраща Валентинка. Ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка.
О, Мітьку, ти вже познайомився зі своєю троюрідною сестрою?
Що я вам казав, хлопці?
Любов то є хімія.
Молодці.
Може, пиво йдемо вип'ємо?
Хіба.
Якщо вам сподобався цей чудовий кліп, будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Напишіть приємний коментар. Ми дуже старалися робити цей кліп, щоб вам сподобалося. Ну а це все. З Днем Святого Валентина! Бувайте!